Чому ви відчуваєте фінансові труднощі? Якщо ви постійно боретесь з боргами, не бачите перспектив і відчуваєте невпевненість у завтрашньому дні, можливо, причина криється в наступних факторах. Негативне оточення. Люди навколо вас постійно твердять, що заробити великі гроші неможливо, що це під силу лише обраним. Таке середовище пригнічує ваші амбіції та вселяє сумніви. Рішення: змініть коло спілкування. Шукайте людей, які мислять позитивно і досягають успіху. Друге це відсутність планування. Без чіткої мети та конкретних кроків ви просто витрачаєте свій час і не досягаєте результатів. Рішення: визначте реальну ціль і розбийте її на маленькі, але досяжні кроки. Робіть ці кроки щодня. Небажання вчитися. Третє. Минулий негативний досвід навчання в школі чи університеті, можливо, міг відбити у вас бажання вчитися. Рішення: знайдіть те, що вам дійсно цікаво. Навчання має приносити задоволення. Четверте. Страх невдач. Дитячі травми та страх покарання могли сформувати у вас комплекс неповноцінності. Будь-які невдачі сприймаються як катастрофа. Рішення: не бійтеся помилок, вони невід'ємна частина успіху. Вчіться на них і рухайтеся вперед. Підсумок. Ці чотири фактори часто стають на заваді фінансовому благополуччю. Навчіться ігнорувати їх і не бійтеся труднощів. Ви обов'язково досягнете успіху. Підписуйтесь на мене.